Розірвання договору з компанією «Автомагістраль» на обслуговування доріг у 2022 році, яка нібито не забезпечила виконання першочергових завдань під час війни, це причина слідчих дій НАБУ в Житомирській ОВА, які відбулись 25 квітня. Про це сьогодні повідомила прес-служба обласної адміністрації в Telegram.
Обшуки, які пройшли у Житомирській обласній військовій адміністрації, зокрема у департаменті регіонального розвитку, пов'язані з розслідуванням, яке проводить Національне антикорупційне бюро України щодо обставин розірвання договору на експлуатаційне утримання доріг в області з компанією «Автомагістраль», яка раніше намагалась оскаржити це рішення у судовому порядку. Однак ще 13 квітня 2023 року Північно-Західний апеляційний господарський суд визнав дії Департаменту регіонального розвитку Житомирської ОВА правомірними. Причиною розірвання договору стала неспроможність компанії «Автомагістраль» виконувати роботи, які під час бойових дій є першочерговими: ремонт доріг, пошкоджених внаслідок ворожих бомбардувань, забезпечення режимів світломаскування на дорогах області відповідно до вимог військового командування, залучення інженерної техніки для ліквідації наслідків обстрілів та зведення оборонних споруд. В умовах воєнного стану така ситуація була неприпустимою та загрожувала зриву виконання заходів з оборони Житомирської області. Тому рішення про розривання договору з «Автомагістраль» було обґрунтованим та правомірним, що підтверджує постанова суду.
Директор підприємства «Автомагістраль» Микола Скоростецький у коментарі Суспільному розповів, що розірвання договору експлуатації незаконне.
Ми подали на суд. Суд першої інстанції, значить, визнав, що було незаконно розірвано угоду. А апеляція, значить, сказала, що законно. Але в рішенні суда там немає, що ми справлялись, не справлялись. Там вони написали в зв'язку з форс-мажором. Тобто ми писали листи, що надавайте нам завдання, ми готові будемо виконувати. Те, що вони розказують, це обман. Обман. Вони розірвали з нами договор чи договора і заключили на 50% дороже з іншими підприємствами на ці самі роботи.
Нагадаємо, що ми звернулись за коментарем до НАБУ та військової адміністрації з проханням прокоментувати причини слідчих дій та їх наслідки. Дмитро Клименко, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.